Мій янгол-охоронець, а у мене він є на землі. Ця людина завжди оберігає мене від негод, від, е, від, від негод. І вона завжди допоможе мені в будь-якому випадку. Вона ніколи в житті не залишить мене одною. Ця людина підтримає, допоможе. Коли важко, тільки ця людина може допомогти мені, підтримати і зрозуміти мене, дати гарну пораду. Усі кажуть, що ми схожі, як дві краплі води. Саме тому сьогодні я б хотіла зізнатися в коханні своїй найріднішій людині. Буває так, що після невдач і помилок здається, що немає куди йти далі. І наше серце, наше серце розбивається на сотні маленьких кусочків. Але коли поруч ця людина, моє сердечко б'ється ще сильніше і сильніше, і вже нічого не страшно. Я дякую їй, що вона в мене є. Мама, я люблю тебе сильно, я люблю тебе більше за всіх в моєму житті.